Ми мали нагоду проаналізувати роботу управління освіти за 9 місяців. Відмічаємо, що своєчасно проводились виплати, всі без виключення працівників в повному обсязі. Потрібно відмітити, що деякі школи, маючи кращі показники, мали можливість максимально виплачувати престижність. Ми це вітаємо, в тому числі за кошти, які були зекономлені, вони мали можливість виконати додаткові роботи і також часть коштів використати для стимулювання своїх працівників. Наразі що ми маємо по закладах освіти? Всі без виключення працювали досить результативно, але перше питання, яке на порядку денному, це безпека. Тому ми маємо питання, яке треба вирішувати, це по сховищу третього садочку. Наразі дітки забезпечені дошкільними закладами, працівники теж максимально влаштовані. Ми працюємо сьогодні над проєктною документацією. І садочок номер 7. По садочку номер 7 на сьогоднішній день вже виконані роботи по приведення в належний стан приміщення сховища, це в Палаці культури, де дітки зможуть вже там в разі потребності перебувати і, відповідно, отримали доручення з 1 листопада садочок повинен приступити до роботи і приймати діток. По всіх закладах в нас максимально, наскільки можливо, використовується приміщення шкіл, і от якихось інших допоміжних приміщень, і ПРУ, і сховищ. І таким чином ми маємо можливість 100% забезпечити перебування діток. Правда, в деяких закладах дві зміни, значить, перебування в стаціонарному навчанні. Питання по сховищах, питання по тимчасових укриттях залишається дуже актуальним, тому що норми з 1 листопада зараз збільшуються. Ну, ми в цьому плані будемо в робочому порядку працювати, вживати заходів. Значить, друге питання – це можливість мати запасні засоби генерації. Ми також ці питання розглядали. По деяких закладах є ще в нас час для того, щоб їх придбати додатково, але кожен заклад також повинен мати додаткові генератори і все необхідне для виконання тих зобов'язань, які на них покладаються, і забезпечення безпеки в навчальних закладах, в тому числі перебування дітей. От. Я хотів би всім подякувати. У нас по підготовці до зими також все зроблено, підписані угоди. От, заклади, які мають школи, садочки, які мають власні установки, вони мають відповідні договори і при відповідному температурному режимі зможуть вже подавати теплоносії. По інших закладах, де мають альтернативне опалення, або в нас є заклади, де суб'єкти підприємницької діяльності надають на альтернативних видах палива, також даються заявки, і відповідно заклади, значить, мають повноваження розпочинати опалювальний сезон. Наша друга задача – це зробити так, щоб до кінця року люди отримали не тільки в повному обсязі заробітну плату, але ми хотіли би, щоб люди отримали і максимальну престижність. Тому ми на це теж акцентували. І нас в цьому плані підтримують і депутатський корпус. Ми постараємося там, де ефективно спрацювали, щоб люди в цьому році отримали престижність в максимальному обсязі. Вони в нас заслужили і відношенням до роботи, і результатами роботи. Ну, що стосується 2024 року, на превеликий жаль, я зараз не можу нічого сказати, тому що бюджету немає. Буде бюджет, будемо жити, працювати, але в будь-якому випадку ми навчальний процес повинні проводити, ми діток повинні навчати, ми добро повинні нести, підтримувати Збройні Сили України і працювати на перемогу. Дякую, все буде Україна!